Медичної служби, учасник тричі бойових дій. У мене в аудиторії було таких студентів, як ви. Я вас називаю дітьми, а я вас називав, любив доцями і синочками України називати. Медицина, вона дуже тяжка наука, а коли під час війни вона відслідковує буквально все. У мене професії дві поєднані: це реанімація, анестезіологія, невідкладна допомога, або ти врятував людину, або вона померла. І в той же час в мене друга професія — патологоанатом, судово-медичний експерт. Тобто в тому напрямку я володів всіма ситуаціями і керував всіма, що зв'язано з медициною. Тобто курував службу медичну Національної гвардії, їм треба була допомога, продовжуючи з Майдану, і керуючи службою медичною Міністерства оборони України. Себто все через нас проходило. Но коли кожен день проходить 17 чоловік, 15, 21, 30 чоловік, поранених, з них важких, крайні важких, 5, які помирають і не доїжджають. Ви собі можете уявити. То не фільм вам дивитися, то не в пресі читати. Я кожному вас в очі подивлюся, хоча ви не медики. А коли заходиш в секційний зал вскривати, 20, 21 рік, 19 років, мені навіть старому ніжні піднімаються. Я бачив Афганістан, я бачив Ірак, я бачив Кувейт. Мене це тим не здивуєш. Ви розумієте? Ми, може, черстві лікарі, військові, але ми знаємо, що це ціна того життя. І Лідія моя Володимирівна, вона поскромнічала, вона була на передовій не раз. І ми на передову, ми не сиділи в глибокому тилу. Ми завжди виїжджали на передову. Швидка, машин не вистачає, пригає бригада, і ми поскочили на передову. Де стріляли, обстрілювали. В тому числі по ній стріляли. Вона просто поскромнічала. Автомат на перейми, ну я ніколи не вдівав бронежилетів, у мене така фішка, я не вдіваю. А вона вдівала, ми на неї вділи каску і погнали на передову. І витягнути того пораненого звітом. Є санітар, є то. То не фільми дивитися, діти. То є реальність, треба відчути. Побути там, повоювати, постріляти. В будь-який тебе момент можуть або поранити, або вбити. Це не казки, то не книжка, то не телевізор дивитися, Майдан дивитися, по АТО ви дивитеся новини. То є реальність. І є такі молоді люди, поранений був біля шпиталю нашого, біля Артемівська. Молодий, 19 років, скільки Вадіку було? 19 років Вадиму. Дві ноги прострелені зразу біля самої лікарні, в зоні вже тилу. Стояв з дівчиною, молодий, красивий, розмовляв про життя, про любов, про кохання, вискакує з машини, терорист розстріляв і втік. Я вже мовчу за передову. Ти не сподіваєшся. Буває обстріл, він прогнозований обстріл. Колись була війна, вона по-іншому велася. Тепер та так називаємо модифікована локальна війна, як вони називають.
Гібридна.
Гібридна. Ну, то я вже добавлю. Гібрид — то нове таке слово, що піар придумали. Ви розумієте, коли на недалекій відстані летить снаряд, і ти відчуєш його 3 секунди. Тобі час скритися, сховатися. Не встиг, все, тебе немає.
Добре, що він там впав, там впав, того поранений, того ми полетіли осколки. То будь-хто то побачить. І такі от самі молоді люди, як ви навіть є, і не тільки хлопці, вона тільки за хлопців казала, у нас дуже багато було дівчат, жінок. Сімейних пар буде багато, які приїжджали навіть своїми синами. Два брати-близнюки. І вони всі патріоти, вони всі кажуть, та вони лохи там, та ми то п'ємо, гуляємо, нам нормально, ми то посміємося, та вони якісь, може, трохи мозгами не поїхали, може що. Там інженери, там вчителі, там викладачі, там професори, академіки з нами. І він вдів навіть погони рядового, ви можете уявити, професор-академік. І допомагає на передовій. Він був ще ваш викладач, був ще ваш настоятель. Людина сказала, що йому ще треба було? Значить, патріот. І не тільки патріот, значить, якийсь духовний, в нього є бачення, настроєння, він стоїть. І не просто словами поговорити. Ви можете вийти з того залу, посміятися. Що якийсь там Петрович, прийшла якась там Лідія Володимирівна, щось там говорять. Але прийде певний час, пройдуть роки, і ви згадаєте, оце вони зробили Майдан, оце вони зробили, відстояли батьківщину. А що ж я зробив? Для того, що ж я зробив? Знову ж таки, хочу сказати за тил. Ви нам і тут потрібні. Дуже багато волонтерів, ризикуючи життям, довозять нам перші медикаменти. Якби не медикаменти, в такій кількості наша держава не справляється, ні Міністерство оборони, ні Нацгвардії. В другій кількості навіть кров, ви зауважили, здають, почали здавати. Перше медичні працівники, то інститути, медичні коледжі і таке інше. Третє, грошима, чим тільки можуть, допомагають. Конкретно, і не на словах, а на ділі. І оті певні гроші, які ви не пропили в барі, на вечоринках, на гулянках, інколи десь хоч маленький вклад, тих 5-10 гривень, 100, 50, ви вложили, ви передали. Ви передали тим людям, патріотам, які там. Так, є хлопці, які бояться, мають страх. Є, які косять від армії. Повірте, я був контрольно-ревізійна комісія купа років, до 2005 року, яка була на медичній комісії. І сам допомагав інколи та дивився на то крізь пальці, як комісовували, як вони служили. У мене два сина теж, старший хірург. Але не діло в тому. Діло в тому, що навіть були такі моменти, я здивувався, коли перша ротація була, друга, тепер я третю ротацію їду. Я ніколи собі не вважав, що я стільки провоюючи, буде ще Майдан, а буде тепер в житті. І то АТО, що я буду в себе на батьківщині воювати. І я вже не молодий, мені вже 54 роки, я вже пенсіонер. І наново встав, вдів ті погони, наново ми воюємо. Є практика, є досвід, є підтримка. І до чого я веду? Що ті, які навіть комісовувалися хлопці, а тепер дістали якийсь моральний патріотизм, стимул, чи після Майдану, чи не до Майдану, він навіть не був на Майдані. Приходить, каже, а я хочу воювати. І пішов він наперед, на передову. Ще мене що здивувало в житті? Приїжджають іноземці. Великобританія, Сашко, Польща, Чехія, вони мільйонери. Що йому ж треба більше? А він каже, а то Україна, а мене серце болить, а я син України. І був поранений Сашко, середньо поранений. Я його притримав, кажу, давай я тебе евакуацію відправлю на Харків. Петрович, тихенько, нічого, наша мені твоя евакуація. І за 2 дні побіжав знову на передову.
Уявляєте? То все не слова. І ми вам тут байки, цирки не розказуємо і не показуємо. Я кожному в очі можу подивитися. Я в житті вже не одну війну пройшов. Я бачив іноземців, я бачив арабів, патріотів, націоналістів, різних бачив, різних гатунків. Я бачив наших олігархів, бізнесменів. Я вже пережив, перелікував, перереанімував і перескривав. Інколи заходиш в секційний зал. Лежить молодий чоловік, аж ніж не піднімається після його скривати. А діагностувати треба, показники треба показати. І причина смерті, і від чого, нащо. Чи той погано лікував, чи той недолікував, чи так вже не було що лікувати, бо не було що, якщо одні фрагменти. П'ять мішків стоїть, одні руки, ноги. Там нема вже що і ніколи не буде. І то не казка, то є реальність. От задумайтеся, подумайте і осмисліть то все. Саме головне, ви є молода зміна, ви є наші сини, ви є наші дочки, ви наші внуки майбутні. Ви можете посміятися, поп'єте, погуляєте, але воно вас колись буде, ну, смішно, буває смішно комусь, але то є гірка правда. А чому я не там? А такі ровесники ваші є там. І є там. Чи волонтерами, чи... А приїхала молода пара з дитиною, 17 років їм, 18. Автомат взяв і рветься, ми його не пускали. Звичайно, дівчат, жінок ми старалися захистити в тил. Але все ж таки були варіанти. І ви зрозумієте, ну як вам, знаєте, то важко то говорити, то треба там бути хоча б годину, півгодини, побачити ті всі жахи наяву. То не телевізор, то не інтернет, то не преса. Або хоча б бути в тилу того раненого тяжкого без ноги, який волає про допомогу, і ти йому дав, не дав. Або, не дай Бог, вся середина розкурочена, або, не дай Бог, вже в морг зайти. І дівчата допомагали артемівські, з медучилища, ваші ровесники. Приходили. Я прийшов в медичний коледж, директор каже: «Ігор Петрович, ми російськомовні, без вопросов». І на другий день 10 чоловік було волонтерів, які безкоштовно день і ніч не відходили від тих ранених. І допомагали. Другі їсти варили, треті одяг носили, четверті гроші. Отак народ підтримував на війні, на передових позиціях ваших батьків, ваших братів і ваших сестер і мамів. І то не жарт. Я вибачаюся, я людина військова, я в житті перебачив, пережив. І ще буду бачити, можливо, жити. Но я стараюся, так як моя дружина, і так як всі нормальні прогресивні люди. Не тільки там лохануті, дурні якісь там служать, з села понабирали, тушковане м'ясо. Ні. Там є інтелігенція. І я вам доказав, іноземці і всі, які дійсно патріоти. І бачать дійсно нашу державу, нашу спільну країну, нашу Україну і наше, ваше майбутнє, вже не наше, ваше і ваших дітей. Слава Україні!
Героям слава!